У соціальній сфері Кривого Рогу наразі працює понад 3000 фахівців. Це представники управлінь праці та соцзахисту населення, терцентрів, пенсійного фонду, центру зайнятості. Їхньої допомоги у вирішенні щоденних проблем потребують і криворіжці, і внутрішньо переміщені особи.
Дуже багато відповідальності, дуже багато навантаження приходиться на наші соціальні сфери, на соціальних працівників. А особливо зараз, коли у нас йде війна і вже більше 75 тисяч переселенців, це ще навантаження. Займаємося і своїми людьми, і переселенцями, і це все на вас. Я дуже вдячний за те, що ми виконуємо всі без винятку наші програми. Зараз, в такий скрутний час, теж розробили нові програми. І вже от зараз ми видаємо продуктові набори шостої волни. Всі мешканці нашого міста оцінюють роботу наших соціальних служб дуже високо.
В умовах воєнного стану та обмеженого фінансового ресурсу в Кривому Розі триває виконання масштабної програми соцзахисту мешканців. Для криворіжців передбачено понад півсотні видів допомог.
Реалізуємо державну програму «Прихисток», відповідно до якої виплачується компенсація мешканцям, які прихистили переселенців. Працюємо по відшкодуванню коштів з державного бюджету за переселенців, які проживають в комунальних закладах освіти, в закладах соціальної сфери. До речі, сказати, заклади соціальної сфери, територіальні центри були в мирний час, працювали як денного відвідування, а зараз вони працюють цілодобово.
Наше отделение дневного пребывания, оно преобразовалось, значит, скажем так, в отделение, где находятся беженцы с различных городов нашей страны. Из Бахмута, есть из Попасной, из Херсонской области. Люди поприезжали, у них нет паспортов, порой нет карточек пенсионных, нет справок и так далее. И поэтому мы занимаемся, они требуют постоянно заботы, внимания.
Соцпрацівники, які опікуються самотніми літніми людьми, особами з інвалідністю, з початку дії проєкту із забезпечення криворіжців безкоштовними проднаборами вже доставили таким криворіжцям понад 10 тисяч наборів. Надають допомогу мешканцям міста та переселенцям і благодійні організації.
Зараз Товариство Червоного Хреста працює на благо наших вимушено переміщених осіб і людей, криворожан, які зупинилися в скрутних умовах. Це багатодітні родини, це діти і люди з інвалідністю першої, другої групи, яким потрібно допомагати в вигляді Памперсів, продуктів харчування, постільної білизни. Ну, працюємо в тісному контакті з органами місцевої влади.
Сьогодні голова міської організації Червоного Хреста Марина Матірка нагороджена нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня. Таку ж відзнаку третього ступеня вручено начальнику обласного управління пенсійного фонду Юрію Козаку. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.